Розділ шістнадцятий. Ахаз, син Йотама, став царем в Юдеї на сімнадцятий рік царювання в Ізраїлі Пекаха, сина Ремалії. Ахаз мав двадцять років, коли він став царем, і владарював у Єрусалимі шістнадцять років. Але його вчинки не були правильними перед Господом, його Богом, як у Давида, його прабатька. Він пішов дорогою ізраїльських царів і навіть свого сина провів через вогонь, за прикладом гидот народів, яких Господь прогнав заради ізраїльтян. Він приносив жертви й кадив ладаном на узвищах та пагорбах, а також під усяким розлогим деревом. Якось сирійський цар Рецін та ізраїльський цар Пеках, син Ремалії, виступили проти Єрусалима, щоб воювати, і взяли його в облогу, але вони не змогли подолати Ахаза. Якраз у той час сирійський цар Рецін повернув сирійцям Елат, прогнавши з Елата юдеїв, і заселив Елат едомцями, котрі там живуть і до сьогодні. Тоді Ахаз направив до асирійського царя Тіглат-Пелесара послів з проханням: «Я твій слуга і твій син, тож негайно прийди і визволи мене з рук сирійського царя і з рук царя Ізраїлю, які повстали проти мене». Ахаз при цьому зібрав усе срібло й золото, що знаходилось у Господньому храмі та в скарбницях царського палацу, і послав дарунок асирійському цареві. Тож асирійський цар прислухався до його прохання, асирійський цар виступив проти Дамаска, захопив його і запровадив мешканців міста у Кір, а Реціна вбив. Цар Ахаз вирушив назустріч асирійському цареві Тіглат-Пелесару до Дамаска. Побачивши в Дамаску жертовник, цар Ахаз послав священникові Урії зразок того жертовника, а також креслення його побудови. Тож священник Урія спорудив жертовник у відповідності з кресленням, яке цар Ахаз прислав із Дамаска. Священник Урія все скінчив ще до того, як цар Ахаз повернувся із Дамаска. Повернувшись із Дамаска, цар оглянув жертовник, потім цар підійшов до жертовника і приніс на ньому жертви. Він спалив на ньому свою жертву всепалення, а також свою хлібну жертву. Цар звершив і жертву возливання, після чого покропив жертовник кров'ю своїх мирних жертв. Мідний жертовник, що стояв перед Господом у центрі, він відсунув у бік відносно входу в храм. Цар поставив його з північного боку нового жертовника, аби він не стояв між новим жертовником і Господнім храмом. Цар Ахаз дав особливу вказівку священникові, наказуючи: На цьому великому жертовнику спалюй ранішню жертву всепалення і вечірню хлібну жертву, а також усепалення царя та його хлібну жертву і жертви всепалення всього народу краю, їхні хлібні жертви та їхні жертви возливання. Будеш його кропити кров'ю усяких жертв всепалення і кропитимеш його кров'ю усяких інших жертв. А щодо мідного жертовника, то я подумаю, що з ним робити. Священник Урія зробив усе так, як йому наказав цар Ахаз. Далі цар Ахаз позрізав обідки з підставок, познімав з них умивальниці, зняв ємність море з мідних волів, які були під ним, і поставив його на кам'яній долівці. Задля асирійського царя критий суботній перехід, що був збудований при Господньому храмі, а також зовнішній царський вхід, Ахаз усунув. Усі інші оповіді про Ахаза та про його діяльність записані в книзі літопису юдейських царів. І спочив Ахаз зі своїми батьками і похований був біля своїх прабатьків у місті Давида, а замість нього на царський престол зійшов його син Єзекія.